Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім уже пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Міжнародний день людей з інвалідністю встановлений резолюцією Генеральної асамблеї О О Н. Генеральна асамблея закликала держави проводити повсякчасну інтеграцію осіб з інвалідністю в життя суспільства. Міжнародний день людей з інвалідністю не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – людей з інвалідністю. В Державному навчальному закладі Одеський центр професійно-технічної освіти з дві тисячі шостого року запроваджено інклюзивне навчання. Молодь з порушеннями слуху має можливість оволодіти професією разом зі своїми повносправними однолітками. Прагнення спілкуватися стимулює вивчати мову жестів, що в свою чергу забезпечує належний рівень соціальної компетенції учасників освітнього процесу. Наші випускники та теперішні учні з особливими освітніми потребами є гарним прикладом для наслідування, адже вони, незважаючи на певні фізичні труднощі, оцінюють свої можливості, обирають собі мрії і прагнуть їх реалізувати. Наприклад, в спорті їх результати чудові, адже це повсякчасні перемоги на всеукраїнських та світових змаганнях. Здатність сприймати не таких, як ти сам, є рівнем свідомості громадян, сказала Марина Анатоліївна Порошенко, відвідуючи наш навчальний заклад у травні дві тисячі вісімнадцятого року. Опікуючись дітьми з особливими освітніми потребами, пані Марина заснувала програму по створенню інклюзивних центрів для забезпечення належного розвитку осіб, що мають певні фізичні порушення. Майбутні монтажники санітарно-технічних систем і устаткування, юнаки з порушеннями слуху, гордо презентували поважній гості свої здобуті професійні вміння та охоче позували для фото на згадку.
Не лише навички робочих спеціальностей здобувають учні з порушеннями слуху в державному навчальному закладі Одеський центр професійно-технічної освіти, а ще й розвивають свої таланти та творчі здібності. Ретельно готувалася до зустрічі майбутня маляр-штукатур Оленка. Навчаючись в художній студії нашого навчального закладу, вона намалювала картину і подарувала її першій леді. Чимало відомих особистостей, маючи серйозні проблеми із здоров'ям, не зупинилися і довели собі та світу, що інвалідність – не обмеження, а новий простір для дивовижних досягнень. Певні обмеження не завадили їм реалізувати великі мрії. Пропоную вашій увазі кілька дивовижних історій, герої яких продовжують дивувати світ та надихати на нове. Стівен Хокінг – жива людина-легенда. Він займає восьме місце у рейтингу сто геніїв сучасності. І це не просто так. семидесятип'ятирічний фізик-теоретик з Великобританії прославився своїми дослідженнями у астрофізиці, зокрема вивчає чорні діри та відкриває таємниці Всесвіту. Зараз керівник Центру теоретичної космології в Кембриджському університеті відомий у всьому світі. Та у двадцять один рік у Стівена почали проявлятися ознаки так званої хвороби рухового нейрона, хвороби Шарко, яка призвела до паралічу. Хоча над моїм майбутнім нависла хмара, на свій подив я з'ясував, що тепер почав отримувати від життя більше задоволення, ніж раніше, так говорить про рідкісну хворобу науковець. Після низки операцій Хокінгу видалили трахею, тож крім паралізованого тіла він втратив здатність говорити. Та навіть це не зупинило його. Він встиг двічі одружитися, має доньку і двох синів, і хоч Хокінг прикутий до інвалідного візка, фізик продовжує дарувати свої феноменальні знання світу. Пастор та мотиваційний оратор з Австралії Нік Вуйчич народився з синдромом тетраамелії, вроджений дефект, пов'язаний з повною відсутністю рук та ніг. Для когось це звучить моторошно і означає ледь не кінець світу, та не для Ніка. Це не зупинило його і не заважає жити активним життям. У нього була лише одна часткова стопа з двома пальцями, завдяки якій він навчився ходити, плавати, кататися на скейті, дошці для серфінгу, писати та жити повноцінним життям. Сьогодні на його візити з нетерпінням чекають у всіх куточках світу. У тридцятишестирічного Ніка є прекрасна дружина та двоє синів. А ще сім'я Вуйчичів очікує на народження доньок.
Українські паралімпійці своїми дивовижними досягненнями та рекордами знані у всьому світі. А від легкоатлетки Оксани Зубковської буквально шаленіє увесь спортивний світ. Наша тридцятишестирічна спортсменка – триразова паралімпійська чемпіонка, рекордсменка світу у стрибках у довжину серед спортсменів з порушеннями зору. В Оксани збереглося лише п'ять відсотків зору. Попри страхітливі діагнози медиків, спортсменка ніколи над цим не замислювалась, адже для неї це не має значення, мають значення цілі та шлях до їх досягнення. шістдесятичотирирічному Леніну Морено, який зараз обіймає посаду президента Еквадору, абсолютно не заважає успішно керувати країною перебування в інвалідному візку. Політику паралізувало ноги внаслідок травми, коли на нього був здійснений збройний напад. З дві тисячі тринадцятого року Морено – спеціальний посланець генсека О О Н з питань інвалідності та доступності. Один з найулюбленіших співаків сьогодення – американський музикант Стіві Вандер. Він народився сліпим, та це аж ніяк не завадило йому збудувати неймовірно успішну музичну кар'єру. Стіві Вандер – автор понад трьох десятків альбомів, лауреат двадцяти двох премій Греммі, його ім'я красується у залі слави рок-н-ролу. Саме його чотири альбоми увійшли до рейтингу п'ятисот найкращих альбомів усіх часів. Стіві Вандер співпрацював з такими музикантами, як Пол Маккартні, Джон Леннон, Боб Ділан, Рей Чарльз. двадцятитрьохрічна Олександра Кута з Дніпра стала першою в Україні професійною фотомоделлю. Окрім того, вона є ще й радником мера з питань доступності міської інфраструктури, і їй не завадило здійснити мрію те, що вона з народження прикута до інвалідного візка. Внаслідок лікарської помилки при народженні вона отримала травму спинного мозку. Дівчина вже встигла взяти участь у кількох показах одягу, зокрема для відомого бренду Tommy Hilfiger. Її красою цікавляться як українські, так і закордонні імениті фотографи. Американець Джон Хокенберрі у дев'яностих роках став одним з перших журналістів, хто з'явився на телебаченні в інвалідному кріслі. Чоловік з дев'ятнадцяти років прикутий до візка. Він пошкодив хребет внаслідок автомобільної аварії. Зараз йому шістдесят один, і він є чотириразовим переможцем Еммі Евент, триразовим переможцем премії Пібоді та відомим діячем руху за права осіб з інвалідністю. Також Хокенберрі – автор низки відомих статей та кількох книг.
сорокаоднорічна Еймі Мейлінс – одна з найяскравіших та найуспішніших представників людей з обмеженими можливостями. Жінка, яка перетворила свій фізичний недолік на неймовірну гідність. Попри часткову відсутність двох кінцівок, вона себе реалізувала у кіно, у модельному бізнесі та у спорті. Через відсутність малогомілкових кісток з народження однорічній Еймі ампутували обидві ноги нижче колін. І це не завадило їй стати дворазовою чемпіонкою світу з бігу та стрибків у довжину. Окрім того, Еймі знімається в кіно і є супермоделлю. Ім'я Еймі можна побачити серед рейтингу п'ятдесяти найкрасивіших дівчат світу за версією американського журналу People. Американець Ерік Вайхенмайер втратив зір у тринадцять років. Та те, що він реалізував, не кожному під силу. Він став першим і наразі єдиним у світі скелелазом, який досягнув вершини Евересту, будучи незрячим. Також він єдиний незрячий серед ста п'ятдесяти осіб, які підкорили сім найвищих вершин світу. Зараз сорокадев'ятирічний атлет продовжує жити активним насиченим життям, займається лижним спортом, парапланеризмом, дайвінгом, парашутизмом та іншими активними видами спорту. Директору групи мехатроніки при випробувальній лабораторії Масачусетського технологічного інституту Х'ю Геру у сімнадцять років після невдалого альпіністського сходження ампутували обидві обморожені гомілки. Сьогодні йому п'ятдесят три, і він один з найвідоміших спеціалістів з протезування. Інженер поставив на ноги не одного військового, який втратив кінцівки на війні. Відзначаючи щороку третього грудня Міжнародний день інвалідів, прогресивне людство засвідчує цим, що громадяни з обмеженими фізичними можливостями потребують особливої уваги. Для них мають бути створені такі умови, які дадуть змогу відчувати себе рівними серед рівних, адже саме ставлення до людей з інвалідністю визначає ступінь цивілізованості суспільства. Згорьована, понівечена окупантом наша країна, але нескорена і незламна, як і всі українці, вона бореться з ворогом. Втрачає в бою найкращих синів і доньок, своїх захисників, а ще дітей, дорослих та людей похилого віку серед цивільного населення. Окрім загиблих, щоденно збільшується кількість важкопоранених та травмованих. Це ті, чия інвалідність є наслідком воєнних дій. Нам всім слід бути готовими сприймати людей з інвалідністю гідно. Не жалю вони від нас чекають, а рівноправного сприйняття, розуміння, деколи поради чи допомоги.
Отож будьмо милосердними і турботними, робімо світ навколо себе якомога кращим.